Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що, черговий день, черговий огляд на чергові речі, які ви бачите зараз на власних екранах ваших смартфонів, планшетів, моніторів. Серія матеріалів називається «Підготовка до блекауту. Поради від Костянтина ДУЛЬЦЕВА». Що таке блекаут? Блекаут – це та сама річ, яку кожен українець відчув на собі, починаючи з 10 жовтня 2022 року, коли розпочалася масована ракетна атака Російської Федерації критичної і енергетичної інфраструктури України, і коли українці довгі години, а навіть деякі довгі дні, і довгі тижні перебували без освітлення, без електроенергії. І тоді постало питання, як зробити так, щоб, в принципі, світло вдома було, навіть коли електроенергія виключається. Цього року чи буде знову обстріл критичної енергетичної інфраструктури? Ну, в принципі, наша влада, представники нашої влади, військові попереджають, що так, що Росня накопичує ракети, і десь приблизно з кінця вересня, з початку жовтня знову розпочнуться обстріли. До цих обстрілів ми маємо бути готовими. І одне з головних питань – це освітлення в вашій оселі. Ну, як зробити так, щоб, в принципі, світло було, так, просто примітивно освітлення, щоб не освічувати собі шлях, так би мовити, мобільним телефоном. Я в минулих випусках, коли розповідав про ліхтарі, про переваги того чи іншого ліхтаря, я просто говорив, ліхтар має бути у кожного українця зараз, особливо в війну. Тому що освітлювати собі шлях мобільним телефоном, звичайно, що можна, але це дуже-дуже незручно. Тому кожен українець має мати, на мою думку, кілька ліхтарів, кілька кемпінгових ламп, різноманітні гірлянди, можливо, хтось може сконструювати тернопільські свічки. В цьому нічого, так би мовити, складного не буде. У наступних випусках я розкажу, що таке тернопільська свічка, як її легко можна зібрати. Сьогодні мова має у нас йти про кемпінгові лампи, дешеві, недорогі, скажімо так, кемпінгові лампи, які можна придбати зараз на AliExpress і зовсім-зовсім недорого. Вікс тут для антуражу, Вікс також у нас може бути як кемпінг, тому що це Вікс з ліхтариком, наостанок ми його розглянемо. Але ж він вже був в наших, так би мовити, оглядах в минулих випусках. Отже, давайте розглянемо, що таке кемпінгова лампа. Це просто невеличка така річ, яка може довго світити і яскраво освітлювати оселю там, де ви знаходитесь. Які переваги тієї чи іншої кемпінгової лампи над іншою, зараз я розповім. В принципі, кемпінгову лампу можна створити зі звичайного ліхтаря.
Це дуже просто, як на мене, я вже розповідав, просто звичайний ліхтар, на нього одягається дифузор, розсіювач, і він собі світить. Світить дуже добре і освітлює. Якщо немає такого дифузора, освітлювач, ліхтар можна просто направити в стелю, в білу, і буде знову ж таки розсіювач. Так? Він може бути як такий ліхтар з розсіювачем, так і, так би мовити, такий ліхтар, лумінтопчик, який був у мене на огляді. Вмикаємо, ставимо, як свічка, освітлює все навколо дуже-дуже добре. Але, тим не менше, окрім ліхтарів, хотілося б, звичайно, і розказати про кемпінгові лампи. Так, ну, кемпінгові лампи до блекауту ми розглядали як <laughs> річ, яку ми беремо з собою десь кудись на виїзд, на природу. Якщо ми там будемо ночувати, то в палатці десь підвісити, увімкнути, і красиво буде яскраве світло. Зараз ці лампи можуть слугувати нам заміною електроенергії. Як само, які переваги зараз буду розповідати. Це різні кемпінгові лампи, які зараз в мене. Придбав я їх взимку минулого року. І скажу чесно, кожною лампою я дуже-дуже сильно задоволений. Звичайно, фахівці, які розуміються на кемпінгових лампах, мені зараз кажуть: друже, найкраща кемпінгова лампа – це Sofirn LT1S. Я згоден. Вона красива, вона файна, вона може слугувати як павербанк, але і ціна на неї, друзі, 1160 гривень без акума, а акум там не стандартний, 21700. Ну, в принципі, він стандартний, але ж стандарт у нас вважається 18650. Тобто без акума 11160, з акумом 1300. Ну, в принципі, якщо можна потрапити на розпродаж, можна собі вхопити її десь за 1000 гривень з акумом. Згоден. Але це все буде світити набагато яскравіше і довше, менше, ніж за 1000 гривень. Так, є кемпінгова лампа Nitecore. Nitecore, якщо я не помиляюся, LR30. Вона коштує 1300 гривень і там акум 21700. Є більш потужна Nitecore LR60, там два акуми мають стояти, 21700. Вона коштує взагалі там щось шалених 2,5 тисячі гривень. Ну, це взагалі зашквар, чесно кажучи, тому що за 2,5 тисячі гривень можна освітити собі кімнату повністю. І вона така, знаєте, хліпка, ненадійна. <clears throat> Але я все ж таки рекомендую і наполягаю вам, друзі, щоб ви зараз, поки є така можливість, поки ще не розпочалися обстріли, придбали собі ось такого гатунку, такого плану кемпінгові лампи. Давайте кожну лампу ми розглянемо окремо.
І розпочнемо ось такої синьої лампи. На AliExpress вона коштує недорого, лише 150 гривень. Лише 150 гривень одна. Тут є в нас магніт, але магніт слабенький. Кемпінгова лампа, в неї ставляться або батарейки 3А, 3 штуки, або просто звичайні акуми нікель. Метал гібридні, також 3А, і можна користуватися. Все дуже просто. Якщо не помиляюся, тут три режими і дуже-дуже красиве світло. Давайте я зараз вимкну світло на своєму телефоні і просто продемонструю, як світить синя кемпінгова лампа. Це перший режим 100%. 100% режим. Дуже зверну вашу увагу, красиве таке, знаєте, жовте світло. Ну, десь приблизно 3,5 тисячі кельвінів. Це в нас 50% світло. Це в нас 20%. Це в нас режим стробоскоп і режим SOS. Знову ж таки, режим 100%. Режим 100%. Режим 60%. Режим 20%. Строб і SOS. Так, в режимі 100%, ось в такому, вона може світити в режимі 120 люмен протягом 8 годин. 60 люмен, 60% це зараз на світло йде на 72 люмени. Вона в такому режимі може світити 10 годин. 20% 24 люмени. Ось в такому режимі її вистачить на 20 годин. Строб у нас може так йти 20 годин і режим SOS також 20 годин. Чудова лампа, знову ж таки, під час блекауту, коли немає можливості підзарядитися, так, вона працюватиме на батарейках. Батарейки можна буде, я думаю, дістати, купити це без проблем. Тому ось така кемпінгова лампа, яка працює саме на батарейках, має бути. Карабін підвішуєте куди завгодно. Ну і, в принципі, в господарстві така річ дуже-дуже файна і класна. Далі майже така ж кемпінгова лампа, але вона не така. Як бачимо, вона трошки вища. І вона мені найбільше цікава і найбільше подобається. Ну, по-перше, вона заряджається через microUSB. Ось microUSB у нас.
Зараз продемонструю. Ось таким от чином. Так. І більш того, ця кемпінгова лампа може працювати як павербенк. Ось таким от чином і можна заряджати телефон. Так, ось показники. 1800 махів, вхід-вихід. Ну і в принципі, як вона світить, мені теж дуже-дуже подобається. Вони різні. Вони різні, це кемпінги, і ці кемпінги і коштує. Ну, давайте про ціну я розповім трошки пізніше. Давайте подивимось, як вона світить. Тут три режими. Це, ну, в принципі, структура така сама. Магніт є, але ж магніт, чесно кажучи, не дуже сильний. Ну, одна з причин, що один мінус, скажімо, цих кемпінгів, це те, що магніт тут дуже-дуже поганий. Так, поїхали, світимо. Перший режим 100%, другий режим у нас 50% і режим строба. Все, три режими. 100% він буде освітлювати протягом 12 годин. Ось таке світло у вас буде. Коли у вас ніч, нічого не видно, просто вмикаєте і протягом 12 годин. Коли він розрядився, червоний ліхтарик тут горить, червоний діод, це він працює. Тут червоний діод заряджається, він мігає так, і коли тут зелений загорається, він заряджений. Ось таким от чином. Ось така от краса. Вона більше універсальна, ця кемпінгова лампа. І, ну, чесно кажучи, я ж кажу, як павербенк її використовувати, ну і взагалі вона більш потужна. Тому теж мої рекомендації по повній програмі. Я дуже-дуже її задоволений був цією лампою. Вони різні, вони різнопланові. Я ще раз кажу, якщо світла не буде дуже-дуже довго, звичайно, я буду використовувати цей кемпінг, тому що тут є батарейки. Так? А якщо світло буде періодично, то, звичайно, буду використовувати її, тому що її можна заряджати через microUSB. Але ж, <clears throat> якщо вона була б на Type-C, це було просто фантастично і прикольно. Так, ціна. Вона найдорожча серед усіх, вона коштує 260 гривень. 260 гривень така лампа, але якщо брати такі дві штучки в нас, дві такі лампи, це буде коштувати 460 гривень. Тому я усім раджу, не жалкуйте грошей, купуйте саме ось таких дві штуки. Вони вам знадобляться. Одна кімната, друга кімната, або одна кімната, там якась гараж, наприклад. Ну, в принципі, або там комусь можна її подарувати. Файна, класна річ.
Так, це у нас така помаранчева, так? Далі наступна кемпінгова лампа, яку я хочу розглянути в своєму відосі, це ось така от. Жовтенька, жовтенька, вона більша. Чому більша, я поясню. Тому що тут зовсім інший принцип <laughs> живлення. Це звичайні батарейки або можна встановити нікель-метал-гібридні акумулятори. Все. Такі теж можна купити в будь-якому АТБ або Сільпо. Такий самий принцип. Вимикаємо світло і вмикаємо нашу кемпінгову лампу. 100%, 50%, навіть на рівні 50% дуже добре освітлюється. І це в нас вже режим просто мігання, так би мовити. Все, ми вимкнули. Три режими: 100%, 50% і режим мігання. Все дуже просто. Так, магніт теж тут є, але він, на відміну від цих ламп, так, кемпінгових, він досить-досить потужний. Тому заради магніту, ну, Made in China, звичайно, це все з AliExpress купувалося. Тому заради магніту раджу брати. Так, і ціна. Ціна, звичайно, на неї. Так, ціна 184 гривні. Також на Алі. Усі посилання будуть в описі до цього відоса. Так, і остання. Остання ось такий малюк, який вміщується в ладошку. Фантастична, цікава річ на EDC. Вона мені нагадує Sofirn LT1S, але такий міні-міні-міні-міні варіант. Живиться він від microUSB. Ось бачимо так. Акум на 1000 махів. Три режими. Підвішується ось таким от чином. Ну і, в принципі, з магнітом тут все більш-менш гаразд. Магніт тут теж потужний. Вимикаємо світло і дивимося, як світить така кемпінгова лампа. Вмикаємо. Опа! Це у нас 100%. Це у нас 50% і це режим стробу. Ще раз, 100%. Освітлює повністю всю кімнату. 50% на 50% освітлює всю кімнату. Ну і режим строб. Не знаю, комусь потрібен, комусь не дуже потрібен. Хоча річ дуже-дуже важлива. Це така, знаєте, прикольна штучка на EDC, носити її завжди з собою, особливо в зимовий період часу. Особливо в той момент, якщо, не дай Боже, там повітряна тривога і ви опинилися в бомбосховищі.
і в бомбосховищі зникло світло, тому що, ну, блекаут, так би мовити, у вас є завжди ось така річ. Щоб не світити мобільним телефоном, ви дістали, вімкнули навіть на 50%, все, воно все дуже-дуже добре, якісно працює. Тому також рекомендую купити ось таку одну або дві такі лампи. Коштує вона на AliExpress 187 гривень. 187 гривень. Отже, якщо ми порахуємо 150 гривень, так, 260 гривень, це в нас скільки буде вже? 410, так? 184 гривні, це в нас буде 410, ну, умовно кажучи, 600. І 187 гривень, майже 800. Майже. Майже. Тобто ці всі чотири речі ви можете придбати за 800 гривень, лише за 800 гривень, і зняти усі питання з приводу освітлення вашої кімнати, вашої оселі, будівлі, невеличкого будинку на цей блекаут. Мої рекомендації саме цим кемпінговим лампам. Недорогим, класним. Звичайно, вибір за вами. Так, ви можете купувати і Sofirn LT1S. Ціна, друзі, ціна 1300 гривень. Тут це все можна взяти за 800, 4 штуки, і воно буде світити потужніше. І, знову ж таки, Sofirn так, Акум 21700, але на батарейках вона не працює. Ці працюють на батарейках 3А або на батарейках 2А. Ну, кайф. Ну, в принципі, це те, що нам спростить, так би мовити, ту всю ситуацію при блекаутах, розумієте? Тому мої найщиріші, найкращі рекомендації цим всім лампам. Посилання я залишу. Ну і останній цвях нашої сьогоднішньої програми. Вікс. Вікс з ліхтариком. Вимикаємо світло і вмикаємо. Люмен 50, я вам скажу, він світить і дуже-дуже-дуже добре. Але то таке. Звичайно, батарейки формат не дуже популярний, там таблетки стоять, але тим не менше, користуватись можна.
Але все ж таки не Віксу було присвячено наше сьогоднішнє відео. Знову ж таки, Костянтин ДУЛЬЦЕВ розпочинає серію матеріалів «Підготовка до блекауту». Як зробити так, щоб ваша оселя мала світло, коли цього світла не буде. І цього разу мова йшла про кемпінгові лампи з AliExpress. Найкращий варіант і найдешевший варіант, на мою думку. Друзі, дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам було дуже-дуже цікаво. З вами був Костянтин ДУЛЬЦЕВ. Слава Україні! До зустрічі в наступних випусках. Далі буде дуже-дуже цікаво. На все добре. Слава Україні!